У дві тисячі двадцять п'ятому році самотні пенсіонери в Україні можуть отримати додаткову фінансову допомогу. Щомісяця до пенсії додаватимуть дев'ятсот сорок чотири гривні. Але є певні умови. Пенсіонер повинен жити сам і потребувати догляду. Це підтверджується лікарським висновком. Допомогу можуть отримати пенсіонери віком від вісімдесяти років. Вони повинні жити самотньо і потребувати постійного догляду. Також вони мають отримувати пенсію за віком. Розмір допомоги становить сорок відсотків від прожиткового мінімуму. У дві тисячі двадцять п'ятому році це дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Щоб отримати доплату, потрібно звернутися до органів соціального захисту або пенсійного фонду. Потрібно подати заяву, висновок лікарської комісії, паспорт та ідентифікаційний код. Важливо знати, що пенсіонери з пенсією по інвалідності не можуть отримати цю доплату.
У березні дві тисячі двадцять п'ятого року ціни на квартири в Україні майже не змінилися. У різних регіонах спостерігалися невеликі коливання цін. Найдорожчі квартири залишаються у Києві. На первинному ринку житла середня ціна квадратного метра трохи зросла. Найбільші зміни відбулися у Чернігівській та Харківській областях, де ціни піднялися на три та два відсотки відповідно. В Одеській області ціни знизилися на чотири відсотки, а в Житомирській – на три відсотки. У Києві квадратний метр коштує одна тисяча триста п'ятдесят вісім доларів. На Закарпатті – одна тисяча сто тридцять сім доларів, а у Львівській області – одна тисяча сімдесят шість доларів. Найдешевше житло в Запоріжжі та Сумській області, де квадратний метр коштує п'ятсот п'ять та п'ятсот двадцять п'ять доларів, відповідно. На вторинному ринку однокімнатні квартири переважно подорожчали. Найбільше зростання цін було в Чернівецькій області на вісім відсотків та у Львівській на чотири відсотки. У Херсонській та Волинській областях житло подешевшало на чотири відсотки. Найдорожчі квартири на вторинному ринку в Києві – дев'яносто тисяч триста сімдесят один долар. У Львівській області – сімдесят три тисячі п'ятсот сім доларів, а на Закарпатті – шістдесят дев'ять тисяч шістсот дев'яносто один долар. Найдешевші квартири в Запорізькій та Херсонській областях – дев'ятнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят сім і чотирнадцять тисяч чотириста сорок доларів відповідно. Заборона російської мови в українських школах законодавчо поки неможлива. Це може виглядати як дискримінація в очах Європейського Союзу, а це ускладнить вступ України до Є С. Так вважає Сергій БАБАК, голова Комітету Верховної Ради з питань освіти. Україна прагне стати членом Європейського Союзу, тому важливо дотримуватися рекомендацій Венеціанської комісії. Заборона на мови національних меншин, включно з російською, може викликати проблеми. Дерусифікація освіти відбувається природно, без змін у законах. Це реакція на воєнні злочини Росії. Багато батьків не хочуть, щоб їхні діти вчили російську мову. У дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках кількість учнів, які вивчають російську, зменшилася в п'ять разів. Зараз їх лише сімсот шістдесят вісім. Усього три школи залишили російську як окремий предмет. Раніше у Верховній Раді пропонували заборонити російську мову в освіті.
Український тенісист Олександр Долгополов відреагував на російський обстріл Кривого Рогу. Він звернувся до Дональда Трампа. З сарказмом подякував нинішній адміністрації Сполучених Штатів за те, що неодноразово зривали допомогу Україні. Також Ілону Маску за просування російських наративів, а ще за двадцять чотири години миру та перемир'я. Тенісист також звернувся до Трампа і сказав, що, схоже, в нього немає жодних козирів, а Путіну байдуже. Тенісист наголосив, внаслідок російського удару загинули діти.
Росія використовує посилки для диверсій в Європі. Після початку повномасштабної війни кількість таких випадків зросла. Москва використовувала підроблену косметику, масажні подушки та секс-іграшки для вибухів на складах. У Польщі розслідування показало, що влітку минулого року у Великій Британії, Німеччині та Польщі сталися вибухи. Їх, ймовірно, організувало ГРУ. Вони використовували масажні подушки з саморобними вибуховими пристроями. Хімікати активувалися детонаторами з дешевих китайських гаджетів, тюбики, схожі на косметику, містили займистий гель. Ці посилки були підготовкою до майбутньої операції. Метою було підрив аналогічних пакунків у повітрі під час вантажних рейсів до Сполучених Штатів Америки і Канади. За даними слідства, Владислав Деркавець, українець, що жив у Польщі, відіграв ключову роль у цих вибухах. Він отримував інструкції через телеграм від ГРУ, запакував чотири посилки з вибухівкою. Потім він активував механізми детонації і передав пакунки для відправки. Вибухи сталися дев'ятнадцятого, двадцятого і двадцять першого липня минулого року. Це було у Бірмінгемі, Лейпцигу та поблизу Варшави. Зараз українець під арештом у Польщі.
У дві тисячі тринадцятому році британський телеканал випустив серіал «Утопія». Це науково-фантастичний трилер. Він завершився після другого сезону. Минуло десять років, але «Утопія» не отримала визнання. Сюжет серіалу про кількох героїв. Це айтівець Єн, вчена Бекі, конспіролог Вілсон і одинадцятирічний Грант. Їх об'єднує комікс «Утопія», де світ у голоді та хворобах. Після другого тому роману герої тікають від секретної організації «Мережа». Також є держслужбовець Майкл. Його шантажують вакциною від вигаданої хвороби. Серіал вражає візуальними ефектами та драматичними сценами. Перший сезон інтригує, а у другому герої стають справжніми героями. Хоча другий сезон слабший, він все ще цікавий. У дві тисячі двадцятому році вийшов американський ремейк. Оригінал отримав вищі оцінки. «Утопія» має сто відсотків на Rotten Tomatoes, але не стала дуже відомою. Вона складається з дванадцяти епізодів і підходить для перегляду на вихідних.
Дрони на оптоволоконному кабелі стають популярними на обох сторонах фронту. Росія почала використовувати їх раніше. Проте українські безпілотники вже можуть літати на більшій відстані. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, розповів про їхні переваги і недоліки. Дрони на оптоволокні мають важливу перевагу. Вони менш вразливі до радіоелектронної боротьби.
Інформація передається через кабель, що робить їх практично невразливими. Але є і мінуси. Вони менш маневрові і важче долають перешкоди. Наприклад, кабель може заплутатися у транспорті. Українські військові ще в січні дві тисячі двадцять четвертого року а, пропонували розробляти котушки з оптоволокном на два кілометри. Ідею не підтримали. Росія почала реалізовувати ці плани раніше. Але зараз українські дрони вже використовують тридцятикілометрові котушки. Це дозволяє їм працювати на значно більшій відстані. Однак через довший кабель вони не можуть нести велику бойову частину. Для цього потрібні потужніші акумулятори. Недавно в Україні випробували еф пі ві-дрони з оптоволоконним управлінням на відстань понад двадцять кілометрів. Це значне досягнення. Генеральний штаб спростував російські заяви про нібито атаки на енергетичну інфраструктуру країни-агресорки. У Збройних силах наголосили, всі удари спрямовані виключно на військові цілі. Російські звинувачення є дезінформацією. Росія звинувачує Україну нібито у чотирнадцяти атаках на енергетичні об'єкти четвертого квітня. Але це фейк. Українські військові цілеспрямовано атакують лише військові цілі російської армії. У Генштабі наголосили, саме російські загарбники продовжують демонструвати свою божевільну сутність, цинічно ігноруючи будь-які домовленості і здійснюючи безжальні атаки проти української цивільної інфраструктури та звичайних міст і сіл. У місті Дрогобич п'ятого квітня маршрутки не вийшли на рейси, перевізники зупинили роботу. Причиною став інцидент з територіальним центром комплектування. За словами перевізників, працівники Т Ц К намагалися силою мобілізувати водіїв під час їхньої роботи. Це спричинило зрив рейсів. Керівник фірми «Сігма» Михайло Пастушак розповів, що четвертого квітня водія зняли з автобуса без пояснень. Його доставили в Т Ц К для вручення повістки. Пастушак зазначив, що водії не можуть працювати під постійною загрозою. Він попросив вибачення за незручності і попросив допомоги у міської влади. Львівський обласний Т Ц К спростовує ці звинувачення, стверджує, що жодного вилучення з кабіни не було. Водії отримали інформацію згідно з законом. Т Ц К наголошує, що є механізм бронювання працівників критичної інфраструктури. Але підприємство не подало необхідні документи. Т Ц К закликає підприємство забронювати працівників і налагодити діалог для вирішення ситуації. У Європейському Союзі може виникнути проблема через Угорщину. Якщо вона заблокує санкції проти Росії, Є С доведеться повернути заморожені активи Путіну. Це двісті сорок мільярдів євро.
Міністр закордонних справ Естонії висловив стурбованість з цього приводу, назвав Путіна брехуном. Він закликав до конфіскації російських активів. Більшість цих активів зберігаються в Бельгії. Кожні шість місяців потрібно ухвалювати рішення про продовження санкцій. Угорщина має дати свою згоду. Якщо вона заблокує рішення, Росія отримає заморожені кошти назад. Міністр підкреслив, що якщо санкції завершаться в червні, гроші можуть повернути Путіну. Це небезпечно для України та Європи. Міністр закордонних справ Естонії додав, що є можливість конфіскувати активи. Бельгія не повинна залишатися з цим питанням одна. Європа не може вимагати гроші від платників податків, коли агресором є Росія.